Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Можливість завдавати удари вглиб Російської Федерації на шістсот кілометрів ламає всю логіку оборони противника. Це абсолютно змінює формат війни та демонструє неспроможність російської П П О та захисту ядерних сил, пише Сергій Згурець у власному блозі, далі мовою оригіналу. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський, який відповідає за цю ділянку фронту, сказав, що за шість місяців бої відбулося просування ворога на декілька кілометрів. Зараз основний тягар несуть п'ятдесят восьма та дев'яносто третя бригада, але два тижні тому туди перекинули Ес Ес О, Т Р О, Іноземний легіон. Цю ділянку фронту підсилили, що вплине на динаміку бойових дій. Противник також перекинув сюди війська з Херсонської та Харківської області, намагаючись домогтися хоч якихось успіхів. Зараз ворог намагається проводити атаки, але всі ці атаки відбивають Збройні сили України. Росіяни дійсно зайшли на східні околиці Бахмута, але це не впливає на характер просування противника. На півдні від міста ворог намагається контролювати Андріївку і Курдюмівку, проводить бойові дії в напрямку Кліщіївки і теоретично хоче рухатися на Константинівку, аби перерізати трасу на Бахмут. Жодні сподівання щодо цього та оточення Бахмута не справдяться. Росіяни зараз намагаються діяти малими групами, але дуже часто здійснюють до тридцяти атак на добу. Піхота, підтримка артилерії, знову піхота, а ми вимушені це все відбивати. Що нам потрібно, я повторив звернення керівництва України до Сполучених Штатів Америки щодо надання касетних боєприпасів. Використання артилерії з ними суттєво спростило б перемелювання противника і не підпускало б ворога до ведення ближніх боїв. Нам би відштовхнути противника і створити вогневий захист, аби він не міг рухатися до наших ліній оборони. При близькій лінії зіткнення головну роль виконують артилерія та піхота. Авіація мало застосовується, коли неможливо визначити, де противник, а де свої. Ворог хоче зменшити спротив Збройних сил України в Авдіївці. Ми приймаємо за фосфорні боєприпаси, запалювальні боєприпаси до систем «Град». Це один із різновидів снарядів. Вони начинені магнієм, щоб підпалювати цілі або бронетехніку. Якщо такі боєприпаси використовуються над населеним пунктом, де живуть цивільні, це порушення правил ведення війни. В Авдіївці ворог намагається створити умови, аби повністю мінімізувати спротив Збройних сил України на цьому напрямку, але вона тримається. Думаю, що там змін не буде. У Бердянську також не буде логістичного хабу Російської Федерації. Те, що Кримський міст не функціонує в повному обсязі, надзвичайно важливий фактор. Усе угрупування на півдні годується і через нього, і через залізничні сполучення суходолом. Що менше шляхів з Криму, то більший контроль над залізницею допомагає нам тримати на голодному пайку російське угрупування.
Наш потенціал дозволяє тримати під контролем майже всю цю ділянку. Три дні ми бачимо удари по летовищу у Бердянську, а це більша відстань від лінії фронту, ніж дальність «Хімарс». Знову виникає інтрига, чим ми б'ємо. Росіяни хотіли зробити там хаб, але удари свідчать, що хабу там не буде, так само як у Мелітополі та Маріуполі. Збройні сили України намагалися створити оточення Сватового. Коли ми говоримо, що перерізали трасу Сватове-Кремінна, це є дещо перебільшенням. Наші групи намагаються діяти так, що противник цієї траси не використовував, але росіяни підтягнули значну кількість особового складу і вся ця ділянка насичена російською військовою силою. Фактично на кожному напрямку ми проводимо там контратакувальні дії. Ворог наступає, ми контратакуємо. Ситуація залишається складною, хоча ми маємо успіх навколо Кремінної. Там ворог намагався контратакувати. Ми відбили атаки на Білогорівку, коли росіяни намагалися змінити акцент у бойових діях. Є наш контроль над Площанкою та Червонопопівкою, де ми впритул наближаємося до траси. За тиждень побільшало силу противника, погода нікому не сприяла. Ми обстрілювали Сватове з обох сторін, аби створити оточення, а противник у цей час активно створював лінію оборони. Лінія оборони від Торського через Сватове до Кремінної близько шістдесят кілометрів. Тут триває активний рух, вони збудували свої зуби дракона. Друга лінія оборони від Старобільська так само паралельно вони активно створюють захисні споруди, але без живої сили вони сенсу не мають. Збройні сили України можуть перенести центр тяжіння війни в Росію. Ми говоримо про те, що завдяки невідомій зброї можемо завдавати ударів у глиб оборони Російської Федерації на шістсот кілометрів. Це ламає всю логіку оборони противника. Це абсолютно змінює формат війни. Ми можемо перенести центр тяжіння на територію Російської Федерації. Вона демонструє неспроможність П П О і захисту ядерних сил. Це має і військовий ефект, і резонансний політичний ефект на російське суспільство. Таких ударів тепер можуть завдавати по Москві. Це має резонанс і для наших сил, і для світової спільноти. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!